Дизельне пальне «Арктик» не замерзає при мінус 40 і забезпечує запуск холодного двигуна в найлютіші морози. Дизельне пальне «Арктик» переможе собачий холод.
Вони руйнують правила, ламають професійні стереотипи і не бояться двічі входити в одну річку. У них різні темпераменти, але пристрасті спільні. Як їм вдається триматися на плаву шоу-бізнесу? І про що мріють зірки із спінінгами в руках? Сьогодні ближче до народу гурт «Друга ріка».
Друга ріка бере свій початок у 96-му році в Житомирі. Ще в школі друзі-гітарісти Віктор Скуратовський та Олександр Барановський мріють створити свій гурт. Після зустрічі з вокалістом Валерієм Харчишиним та барабанщиком Олексієм Дорошенком мрії перетворюються на творчі плани. Хлопці стають засновниками гурту «Second River», який невдовзі отримає назву «Друга ріка». Перший вихід гурту в світ рівно через 2 роки – фестиваль «Червона рута». 1999-й – перемога на фестивалі «Майбутнє України», переїзд хлопців до столиці. Через рік вихід дебютного альбому «Я є». Другу ріку визнають відкриттям року. У 2002-му музиканти презентують свій другий альбом «Два». Абсолютний хіт «Вже не сам» прориває не лише український, але й російський музичний простір. Композиції «Так мало тут тебе», «П'ю з твоїх долонь», «Спи до завтра» стають улюбленими для мільйонів. У 2007-му, коли гурт працює над записом нового альбому, у вокаліста Валерія Харчишина народжується син. Валерій їде забирати малюка з пологового і потрапляє в жахливе ДТП. Наступний альбом виходить із запізненням. Кліп на пісню «Дотик» хлопці знімають в Києві та Нью-Йорку. Ще через рік другу ріку запрошує виступити в Москві сама Алла Борисівна Пугачова. З минулого року гурт започаткував благодійний марафон «Я буду жити». У вільний від роботи час хлопці рибалять і відпочивають на природі разом.
Привіт!
Добрий день.
Здравствуйте.
Это Артем.
Валера.
Здравствуйте, Артем.
Дуже
Я Леша.
Добро пожаловать
приємно.
Ох, елки, как добро, добро, добро.
к нам. <laughs> На природу, на озеро.
То вас тут добра вистачає, бачу.
Сегодня карп ловится, щуку так слабо, но ловят.
Надо шукать ее трошки поискать.
Да.
А горбатый?
Ви любите
Горбатого мало у нас. Он зимой в основном почему-то у
Горбатий –
Гарбата це хто?
нас
Это окунь.
це окунь.
окунь.
А, хто у вас підсадив всю групу на рибалку?
Льоша самий активний у нас. Ми всі такі
Любителі?
Не, получилась такая история, что ну, как рыбачить меня бациллу занесли в детстве, да, а потом сразу и барабаны занесли.
любителі.
Все
Ну, а мене от на хижака присадив Льоша, бо я пам'ятаю з дитинства рибалку я тільки от вудочка, поплавок, і коли я приходив, лягав спати, то в мене постійно поплавок перед очима.
Я там похищен.
Да, это обязательно.
Якщо поплавок перед очима, і як правило, він клює. Не буває такого, що він просто стояв. Хоча навіть якщо ти приходиш з рибалки, І ти нічого не піймав, все одно в тебе клює.
Але ти не журись, не жури, не журись, бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь.
Похвастайтесь, до речі, що ж, яке у вас знаряддя? Чим будемо ловити сьогодні?
Чем будем ловить?
Мені на день
Значит,
Да.
народження потім подарували хлопці, Друга ріка, лодку, човен надувний.
Що ви, ага.
Я відразу купив собі мотор.
на рыбалку езжу я.
Льоша потім мене вб'є, але він нещодавно купив спінінг за 500 баксів.
Да не за 500. С икрой, эй, нормально палка.
О, а мы сейчас принесем похвастаться.
450?
А ваші найбільші трофеї?
Нравится.
От у кого які?
Честно сказать, я нечем таким особо похвастаться. 2 килограмма самая большая щука. Я как бы, да.
Що?
Щука, ну, двушка.
Але багато.
Але багато.
Ну, і,
А в тебе?
Я почему-то вот
Мене багато.
ну, то, я не знаю, я не важив.
больше у меня не получается пока.
Там щось таке, кіло таке.
А у вас, Артем?
45 кілограм.
Немножко больше.
Это понятно.
Немножко більше скільки?
Недаром вы главарь ставка.
Осенью, то есть весной, ранней весной поймал 15 килограмм щука, 14 700 здесь. С икрой порядка 2, 2, 2 400 икра.
Тут?
Только икры было.
Коли от рибалка дуже хоче їсти, це, в принципі, можна з'їсти. Ну, наприкінці рибалки.
Но перед этим нужно как минимум полторачку увалить.
Так, це зі смаком карася, зі смаком м'яти і карася, зі смаком толстолобіка і апельсина. Да.
Можно перепутать, как, знаете, если в хорошем настроении быть, особенно после Нового года, после праздников, можно с чипсами перепутать.
Перепутать. Перепутать.
Одного разу нас запросили, знову ж таки, на корпоратив, ми прийшли, почали грати. В залі там 5 чи 6 чоловік. Ми просто подумали, що зараз зала наб'ється, зараз з'явиться ще більше, ми граємо, продовжимо, десь близько години граємо, нікого немає. А потім просто раз, і всі зникають. А в наша програма 15 хвилин. І ми так дивимося, для кого ж грати? І, коротше кажучи, ми 3 чи 4 пісні в пусту залу лабали. Ми потім подумали, що ми не сподобались, і нам якось потрібно було тихенько скручуватися і йти. А потім кажуть, ви розумієте, там просто приїхали масажистки, і <laughs> люди просто пішли.
А прикмети є от у рибаків?
Перед рибалкою не можна їсти рибу.
Чего они? Да, ты еще скажи, худеть надо.
Что-то новое.
Это новое.
А в тебе, Льош?
О, миллион, программы не хватит, блин.
Да? Ну, парочку скажи.
Ну, наприклад, ніколи не можна казати, що ти збираєшся на рибалку.
Так, сейчас, ну тут монтим. Рассказываю. В лифте. История.
Не один раз повторяется. Собираюсь тихонечко, так, выхожу, чтоб только никто не сел в лифт. С бэбэхами, бэбэхи, все знают, что это такое. Ну, понятно, да?
Снасті.
С Настей берешь палки, берешь сундук, там, неважно, если зимой сундук, весной, летом рюкзак, там, оба, так тихонечко в лифт. Вроде никого, еду. Третий этаж, бррр, стоп. Заходит. Здравствуйте, на рыбалку?
До свидания. І назад поїхав.
Уже можно, у меня не работает.
Можно назад ехать.
Озеро Михайлина – ідеальне місце для осінньої ловлі щуки і коропа під Києвом. За легендою, водойма названа на честь відомого українського мецената Михайла Терещенка, маєток якого був розташований поблизу у лісі. Озеро, крім щуки і коропа, заселяє карась, білий амур, окунь, товстолобик, судак. Тут реально впіймати коропа вагою 12 кілограмів, а вага деяких товстолобиків сягає 25.
На живця чи на силіконовий віброхвіст. У кожної рибалки свій почерк.
Ребята, вот наши музыканты, местные рыбаки.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
То вони музиканти чи рибаки?
Да, и рыбаки, и музыканты.
Ни хвоста, ни чешуи.
Вот.
Здравствуйте.
Знакомьтесь.
Привет.
Тоже любители
Люда.
Леха.
порыбачить.
Приятно.
Валера, дуже приємно.
Дуже приємно.
Здрасте.
О, дивлюся, це що, щучка?
То ви вже не з пустими руками.
Это уже щучка.
Ви з собою принесли чи тут зловили? Кажіть чесно.
Та ні, вона ще жива.
А ні, ще жива.
Ще жива. Мы все?
Опа! Прикормлено.
У нас все на месте, никого не забыли на берегу.
Все забыли, ничего не взяли?
Але ж от хто сова, в принципі, дуже важко вставати.
Отбиваться, не переживайте.
Не, я не из совы.
Ти не сова, а ти, мабуть, сова, Валер, вгадала, ні?
Трохи есть.
Ça va, ça va pas.
Ça va très bien, ça va très bien, ça va, ça va.
Ça va, ça va pas, ça va pas.
Чи ти жайворонок, ні?
Ça va bien. Покруч.
Он покруче. <laughs>
Люда, принцип какой?
Угу. Да.
Давай, наверное, я встану.
Ой, ой, не увидел.
Осторожно, осторожно.
Уже поймали!
О, о, о.
Уже поймали. Аккуратно сейчас, чтобы не... Вот это самое главное.
Вот это вот, друзья мои, в чем фишка?
Держи. Вот это держи, да.
В том, что если много людей в лодке, надо следить.
Да, в лодке. В лодке, да.
А от, окрім рибалки, як ще розслабляєтесь?
Ага, все секреты. Только не рассказывать.
Ми коли на рибалці, так не хочеться говорити, чесно кажучи. Я знаю, що це потрібно робити. Хочеться піймати, а потім вже можна розказати всі
Давай, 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 да.
Под щучьи головы.
секрет. Под щучі голови. От.
А з яких емоцій зазвичай народжується якийсь текст у тебе?
Частіше народжується все ж таки від якихось подій не дуже позитивних. Та? Щось має трапитись, щось має відбутися в житті. Коли ти в побуті, в щоденному, в одному тому самому руслі пливеш, отак от, коли в тебе все нормально, все гладенько, все як по струні чи по рельсах пливе, ну, чорт його знає, навряд чи ти щось напишеш. А коли щось трапляється, якась там, ну, не дай Боже, біда, але воно інколи допоможе. Щось має трапитись, щось має відбутися в житті, тоді ти напишеш.
Все мене не плач, все мене прости, пробач, все мене не плач, все мене прости, пробач.
Там, где будут удары, я могу дать воблер, имитирующий больную рыбку, то есть поверху. Если будут удары.
Ага.
Предлагаю еще попробовать. Очень хорошо работает двойная блесна. Она шумная, шумная и очень хорошо работает.
Угу.
Вот тоже. Притом вот это вот здесь не на глубине.
Ага. О, валерьяну поставить.
Можно Валерий поставить. О, вот вам и результат.
О, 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 нормально. А на що ви, Кость? На блесну?
На вертушку, я вижу уже. Сейчас можно даже на троллинг попробовать. Единственное, что они не сильно тяжелые нужны.
Я не буду.
Ну вот моя просьба.
А ты, Валерка, пойдешь?
Да, отлично.
Да, твоя на тролл бомба.
И идти колотить, смотри, что с ним творится, с этим карпом.
Валерий Владимирович, ваш выход.
Знає, де живе моя кохана, хто знає її телефон, хто знає, де живе моя остання, хто знає, де моя любов.
И смотрим, не махаем сильно палкой, смотрим, что у нас много.
Давай, Илюш. Не по сторонам.
Сильно замах не можно не делать, но ничего.
Нормально.
Так, я кидаю.
Бомба.
Ого!
Получается?
Та що то вообще, слушай?
Так, наше дело, чтобы, как говорил Станиславский, поверила. <laughs> Если рыба говорит «верю», то оно будет. Поедешь за рыбой, да?
Угу.
А я еду за кайфом. Я поймал, не поймал, мне по карабану.
А тобі треба компанія чи...
Компания тоже хорошо. Тоже очень хорошо без компании.
Без компании еще лучше.
<laughs> Не, ну без компании у тебя вид настороженный.
На рыбалке минимум 2 человека должно быть.
Да, да. Во-первых, и в лодке.
Да, потому что третья будет русалка.
Минимум два человека. Да.
Туда його. От там зараз моя риба сидить. Так, знімайте.
Сейчас точно будет.
Точно буде. Королевська проводочка і... Ну.
Давай, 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 давай. Валера, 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 не спеши, не спеши, потихонечку, потихонечку. Стой, стой, стой. Стою, стою, Валера, ты леску перехватил?
Да, вот.
Опа! Взяли!
Де той водолаз, що мав нам рибу чіпляти?
Водолазы, видно, не туда начали цеплять, они здесь все были.
Ой, кстати, да. Всем спасибо, отбой.
Надо позвонить, <laughs> чтобы водолазы вышли.
Такую услугу не заказывали. Но мы готовы. О, есть. Ой, сорвалась, блин.
О,
У кого поклевос?
Да у меня вон рыба, даже видно, он следы, круги поймалась.
у Артема. Круги, да.
Надо порчу снять.
Да.
<laughs> Как говорят рыбаки.
Треба зняти порчу.
Це ви на кого намікаєте, що баришня в лодці, да, на рибалці?
Не, не, это выпить.
Хтось наврочив.
Опа, у меня удар был,
Да?
Який?
но смазало.
Брешеш.
О, села. Есть. Ой, блин, глянь, какие эти волны.
Есть, есть?
Єсть?
Не, сошла. Что там, они поймают рыбку, как ты думаешь?
Да не, не поймают.
Диви, яка трасся. Куди ти кидаєш?
Где?
Туди? Зараз я її заберу.
Угу.
Зараз я її заберу. Я сейчас отомщу.
А ну-ка.
Все, Артем, я мщу.
А нет, это не удар.
І мстя моя страшна. Одного разу я прокинувся, я не проспав. Прокинувся дуже рано, десь у 5 чи в 6 пішов на Случ.
Так.
Я народився на Случі. Ну, я пішов, коротше. Як правило, ми на ставку ловили, там душили карася отакого невеличкого, нас ганяв там до Гноєвого, ми ходили ще кудись. Ну, нас звідти виганяли.
Кому, кому?
Я вранці вирішив все ж таки на Случ. На Случ ходили професіонали. Я думаю, ну я піду все ж таки, ну треба ж спробувати. Пішов, хоч рака спіймаю. Я такий отого рака піймав. Думаю, а що якщо розібрати рака і ловити на раче м'ясо? Я розібрав його, як зміг, зачепив, та сама загліб, закинув. Десь там пару хвилин і клює. Причому клює так, що відразу донизу. Я витягую, я на силу витягнув ту рибину. Мені здавалося, що вона була кілограм 100. Ну там був такий от линок. Я вперше в житті піймав на вудочку линка.
Який линок?
Королівський.
Покажи.
Десь такий, да. О.
От у кліпі з Вірою Брежнєвою такі іскорки такої взаємної симпатії пролітали. Це ти так гарно зіграв?
Блін, ну я чоловік і нормальний чоловік. Я стою перед вродливою, перед красивою жінкою, яку хочуть мільйони, наприклад, в Україні і мільярди в світі. Ось я не дерев'яний, не залізний. Тобто я дивлюсь на неї, в мене ясно, що є якісь там почуття там взаємної симпатії. Вона мені подобається там зовні. Не те, щоб я там був шалено закоханий, так, але я коли я стою перед вродливою жінкою, я не можу поводитися якось по-іншому. Це було б ненормально.
Просто скажи. Если ты хочешь, просто скажи.
Будемо переїжджати, да?
Ну да, з Жабуриня будемо виїжджати.
Де моя паличка?
Це називається жабуриня.
Де моя паличка?
Карчманела.
Ситуацию рассказываю. Жизненно, даю честное слово, что так было. Холодно было. Мы утром встали, лед такой даже на лодке был.
Ну, нормально, да.
В общем, поехали рыбачили. До 10 утра ничего, ни одного хвоста, ничего не поймали. И друг мой говорит: о, давай подъедем на остров, встанем, перекусим, подплываем. Вдруг смотрю, у берега сом здоровенный в человеческий рост.
<laughs>
Я ничего мне не придумал, как по этой холодрыге. Вот прям в одежде прыгнул и сел на него.
Охренеть.
И беру его за жабры. Но самое интересное, я спрашиваю: Юра, что делать? Говорит, давай лодку. Я поднимаю на кукане. А наверху рыбаки, палатка. И мой друг кричит: блин, бросай, потому что сейчас как наваляет, мало не покажется.
Вот это фирма!
Ну шо, рыбак?
Поймали, но выпустили.
Да. А то будете знать, как в следующий раз меня в лодку не садить.
Да ладно, Саша.
Что, серьезно?
Слухай, ну правда?
Да.
А який твій?
Ты гонь.
Взял все буквально полчаса назад.
Да ладно.
Да ладно.
На удочку, да?
Да?
На кукурузу.
А где Алеша?
Да?
Понимаешь?
Серйозно?
Ну да.
Кукуруза, червячки, все работает.
А хоч
Леша ж сказал, что фартовый, а меня в лодку не взяли.
коли не пишеться, оце біда. Коли ти не знаєш, що сказати, коли ти там задумаєшся про те, що ти наче вичерпаний вже, що ти вже пустий, ти не можеш скласти якогось речення. Це не інтерв'ю, знаєш, там, ой, сьогодні не вийшло, там, а вчора там тебе був такий політ, що в тебе слово, рот не закривався і слово летіло. Ну, сьогодні класно, завтра гірше, ну, по-різному буває.
Я міг бути твоїм клоуном, могла і ти.
Я не хочу бути частиною того проекту в групі «Друга ріка», коли я буду змушений звернутися, допоможіть мені написати. Це вже буде якийсь творчий імпотент. Я цього дуже боюсь.
Так мало тут тебе, так мало тут тебе, мені так мало тут тебе.
Що в цьому ставку пороблено, да?
Я что-то не могу въехать. Где, блядь, рыба? Я побежал, блин.
Всі ловлять, а ми не ловимо. Такого ще в житті не було. Я сейчас разозлюсь. Крокодил не ловится, не растет кокос.
Да уж, кокос не растет.
А вот видели б картину. Блин, я сам первый раз видел. Щука, короче, гналась за блесной, и прямо я вынимаю, она бур назад, блин. О!
О, вот это наш улов! Хоть что-то поймали. <laughs> Хоть что-то поймали. О, красота!
Вау!
Ну а кто
Клас!
Вот это
вертушку дал?
Клас!
ура!
Клас!
Наш человек!
Тихо, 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 мальчик.
Наш человек! Наш человек!
Палочку опускаем.
Наш человек! Опускаем.
Кончик выравниваем.
<laughs> Рыбу на ходу не едим, мы оставляем.
А теперь, ну, на, в руку. В руку отпускай.
<laughs>
Держи, твой улов.
Твой улов. Вот это она!
Обловил как вообще, как этого, блин.
<laughs>
Молодец. Уважаю. Поздравляю. Это бывает раз в жизни, то не у каждого.
Поздравляю.
Да.
Да.
С хорошим аппетитом.
Хороший аппетит – это залог здоровья.
Один.
Молодцы. Как рыбалка, Валера?
Нічого.
У меня ничего.
Один вже є. Хто з вас любить чистити рибу? От любить.
А давайте в бутылку сыграем. Вот тот и любит. С Валерой, да, с тобой?
В ножа, да, давай.
Давайте.
Давай. Если на тебя вот эта штука попадает, ты чистишь. Если вот это... Подожди, вот это, короче, чистит рыбу. Смотри. Вы не играете. Я. Так и знал.
Ну я допоможу.
Рыба идет.
Мы не зря день прожили.
Пам-пам-пам.
Результат есть. О, ложим, смотрим. Что ж у нас тут есть?
Забити.
Коробчук хороший.
О.
Коробчук. Кто чистит?
Да.
Кто проиграл?
Льоша.
Ну, я.
Льоша,
Леша
Ні,
бери.
попал.
По черзі.
я собі вибрав нормально отако.
Давай я.
О! Кальный карп, красавец, это король карпов.
Угу.
Давай кто быстрее.
Давай.
<laughs> Да, давайте, только надо, здесь есть такая хитрость, надо чуть-чуть маслом, потому что она вот, да.
Ну, обов'язково треба масло. Олію.
Так, если можно, аккуратно. Вот так, я даже рукой, вот так.
Це скільки хвилин має жаритися рибка?
Минут 15-20.
Саме смачне
Да.
Речки.
отут.
Да. Подожди, я дам Люда сейчас.
Ой, да так вкусненько. Жирна, смачна.
Ням-ням-ням.
Свіжачок. Спасибо.
Все, Люда, мы с тобой справились.
Вот так от.
О-о-о-о.
Клас. Щучка?
Да.
Уважаемые гости, я так думаю, день у нас удался. Рыба есть, рыба ловится. Кого-то больше, кого-то меньше. Мне кажется, не в этом счастье. Вот это все. Природа, настроение и улыбка.
Хорошая компания.
Так.
Yes.
Хорошая компания.
Дякуємо вам за свято, яке нам подарували сьогодні.
Будьте здоровы. Хоть и компотом, но звон у нас есть.
Що ви лабаєте? Рок-н-рол?
Ну і рок-н-рол теж ми, в принципі, як зараз говорять, кавер-версії граємо.
Ага, кавер-бенд.
Тема. <laughs> Да. Те, що колись грали і що нас цікавило, що було цікаво, те ми зараз граємо.
Ну, це найбільше. А репетиційна база у вас є?
А репетиційна база у нас тут поряд.
Інструмент?
Якщо бажаєте, можемо.
Тільки не кажіть, що в клубі.
А?
В клубі?
В клубі, звісно, в сільському клубі.
А де ще?
В сільському клубі. Якщо бажаєте, можемо проїхати і подивитись.
А что нет?
Згадаєш, коли директором був?
Да.
Есть, можно заехать. С удовольствием.
Та зараз заїдемо.
А директором клубу ти став у скільки років?
19, здається, мені було. Мені потрібно було йти в армію після того, як я закінчив училище культури, а там була якась програма молодих спеціалістів, які працюють в сільській місцевості, не беруть в армію. Мені дуже хотілося туди йти. Працював я там цілий місяць, але був там, може, разів 3 чи 4. І потім пішов співати в хор. Мені сказали, що в тебе є голос, Валера, чому ти не співаєш? Я кажу, у мене голос, я трубач, який в мене голос? Ні, співай. Що ми там співали, я не пам'ятаю. Я звідти пішов в ансамбль пісні і танцю «Льонок». Ось на мене одягнули шаровари, вишиту сорочку, вишиванку.
То ти щось танцював, ага.
Красавчик.
І ми поїхали на концерт.
Тур.
Та, зразу, кажу, я ще ж нічого не знаю. Та в тебе є фактура, станеш там ззаду, там в шапку цю одягнеш і будеш співати. Я кажу, що співати? Ну, ти ж мелодію можеш уловити, ти ж музикант. Ну та, мелодію, да. А текст? А текст співай просто 32, 33. Я так став 32, 33, 32, 33, 32, 33. І брові так туди-сюди, 32, 33, 33, 33.
Ой, надо позвонить Лите, чтобы передачу посмотрел.
І 4 місяці 32, 33.
Интересно. Хорошо.
Там. Ми зараз краще поїдемо, послухаємо, як люди співають, грають
Да.
Запомни, 32-33.
кавер-версію. 32, 33.
Сделаем.
А вы продолжаете 47, 48.
48, 47, 48, пить не бросим. Все.
Історія гласить, що спершу два житомирські гітарісти вчилися в одній школі. Під стінами гуртожитку зустріли любарського вокаліста. Запросили ще одну гітару, барабанщика, клавішника. І з того часу Друга ріка стала другою родиною для шести музикантів.
Супер.
Здравствуйте, дети, по одному, пожалуйста, по одному. По одному, по одному.
Ого-го-го. Так, половина до Льоші, половина до мене.
Нет, я так тебе, публика.
А що ви не в школі?
Канікули!
А, канікули? Боже.
Алексей или Алексей?
Льоша, давай свою широку спину.
$10.
Завтра віддаси. Тобі так текстик, така сама.
А пам'ятаєте першу репетицію в складі гурту «Друга ріка», де вона відбувалася?
Це було на нічному чергуванні нашого басиста Віті Скуратовського.
Хорошо. Все, ребят.
Він був нічним охоронцем, <laughs> сторожем.
Маркер чей, дети?
Правда?
І ми там збиралися. Ну, репетиції були досить примітивні. У нас була одна акустична гітара чи дві. І замість барабанів ми барабанили по дивану.
Громко очень.
Ось, я грав трохи на трубі.
В моїх очах лишилась ти, шепочеш, і вітер з губ твоїх тремтить. Не дай заснути ще живий.
Група «Диктант». Клавішні. Михайло Поліщук. Барабани Олександр Китаєв. Бас-гітара Микола Мороз. Ритм-гітара Валерій Мороз. Соло-гітара Анатолій Мороз.
Вокаліст.
Крутизна.
Спасибо, это велика похвала от вас.
Да. Круто.
Пацики, ништяк, блин.
А ви от граєте зараз для себе?
Нормальная тенденция.
Для себе, просто як хобі ми зібралися, тому що всі працюють, а це як хобі.
Та клас. А я думаю, що ви на репетицію поспішаєте більше і швидше, ніж на роботу.
Ну, як хобі, да. Конечно, конечно, однозначно.
Ну, на початку ми були дуже дисципліновані і Часто проводили репетиції. Ось. І в нас було весело, бо ми збиралися на це як на хобі. Ясно, що перед тим, як залабати щось, ми сиділи там, випивали так.
Короче, выпивали нарядно. Значит, ребята репетировали в Доме правосудия, бывший обком партии. Я в Житомире живу рядом. И товарищ мой, который
Удобненько. Раз.
мы с ним играли, он говорит, пошли там одни ребята, назовем мягко так, репетируют. Вот, я говорю, пошли, интересно, конечно, посмотрим, как ребята репетируют. Мы ж там, мэтры почти уже, играем там, уже там все там.
Ну да. Група «Контрабанда» сама популярна в Житомирі. Льоша був на розхват, він самий популярний барабанщик. Самий популярний, бо єдиний був в Житомирі.
Я захожу, а я про пацанов слышал, что всегда у них трояк на кармане был. А у меня голяки, блин, у панков трояки, блин. Что? Где, у кого? Каждый день пьяный и без денег. Но, а тут важная информация. У пацанов всегда есть лаве. Ну и там 2 часика репетируется, и потом за скумбрией.
А потім хотіли вигнати, не пішов.
Это я вас хотел выгнать.